Едем. Відчуй життя без алергії.
Рятувальника, тяжко пораненого під час ракетного удару в Дніпрі, повертають до життя кілька бригад медиків. У двадцятисемирічного офіцера Де Ес Ен Ес майже повністю знівечене обличчя. Щоби відновити його, лікарі застосовують найновітніші методики. У ніч проти понеділка росіяни атакували Дніпропетровщину, зокрема, прицільно вдарили по рятувальному підрозділу. Це порушення Женевської конвенції та військовий злочин, заявляють правоохоронці. Більше розкаже Ольга Павловська.
Вже почав дихати сам, усе чує, але ще важко говорити та їсти. двадцятисемирічний Олександр отямився у реанімації.
І ми ще зробимо тобі кілька операцій для того, щоб ти був красивий, тому що ти герой. Ти справжній українець, ми тебе дуже любимо і поважаємо.
Це була масована атака по Дніпропетровщині у ніч проти двадцять другого травня. Російська ракета влучила в пожежну частину. Вибух був такої сили, що кілька будівель рятувального підрозділу понівечено, спалахнули пожежі. Олександр Андрійченко, старший лейтенант Де Ес Ен Ес, дістав тяжкі поранення. Заступник керівника загону, що рятував його після вибуху, отримав контузію. Непритомного Олександра уночі доправили до лікарні.
Коли ми побачили його обличчя, ми вже думали, що він мертвий. Ніяких сподівань на те, що він виживе, зовсім не було. Але реаніматологи спочатку зробили все можливе.
Обстеження показало поранення по всьому тілу та найбільше понівечило обличчя.
Ні однієї кісточки на його обличчі живої немає. І пазухи носа, і кістки, і ніс. Ці операції по відновленню можуть розтягнутися на кілька тижнів.
Аби відновити обличчя герою без зброї, медики застосовують останні світові технології. Кістки відновлюватимуть по сантиметру. На комп'ютері моделюють кожну деталь, частину кісток надрукують з титану.
За лицо надо повоевать. Лицо – это та часть организма человека, которую не спрячешь. Не оденешь майку, не оденешь пальто. Поэтому бороться будем за каждый кусочек. Мы уже вставляем напечатанные на три дэ принтере титановые части челюстей.
Нещодавно одружився, у Де Ес Ен Ес служив кілька років після вишу. Колеги Олександра Андрійченка кажуть, він гідний офіцер.
Старший лейтенант, який проявив себе як дуже підготовлений офіцер. Він займався безпосередньо розслідуванням причин пожежі. Це лабораторія, яка займається специфічними завданнями по визначенню причин.
Внаслідок російського удару більше двадцяти спецмашин Де Ес Ен Ес понівечено, потрощені будівлі пожежної частини. Та рятувальники кажуть, ворогу не вдасться зламати героїв без зброї.
Через добу відновили повністю свої функції, продовжують чергувати, зробили передислокацію Виділили резервну техніку, особовий склад незламний. Техніка постраждала, знищена, особовий склад в строю.
Із відновленням знищеної техніки вже готові допомогти благодійні фонди та міжнародні партнери. Рятувальники вірять, поранений офіцер одужає і повернеться на службу. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.